Він хотів підзаробити, а опинився у в'язниці. Майже 2 місяці тому, 15 серпня, суд міста Новоросійська запроторив за ґрати 20-річного українця, мешканця Енергодара Анатолія Петрунина. Хлопець був трудовим мігрантом і працював звичайним кур'єром в одній із московських фірм. Та поліція затримала його і звинуватила в перевезенні наркотиків. І таких затримань українців у Росії щораз більше.
Ця кімната не бачила господаря вже 8 місяців. Батько розповідає, тут усе лишилося так само. А синові речі, спортивні нагороди, світлини. А ось ця одна з останніх. На ній 20-річний Анатолій біля автобуса, на якому вже за мить рушить на заробітки до Москви.
Пытался найти работу, больше чем 1100 гривен по Энергодару найти невозможно.
Із роботою в невеличкому запорізькому Енергодарі у сина довго не складалося, розповідає пан Юрій. Хлопець намагався вступити до війська та через хронічну астму не взяли. Перебираючи обяви, роботу знайшов аж у Москві. За послуги кур'єра у нібито пристойній фірмі там обіцяли 40 тисяч їхніх рублів на місяць.
Предложили ему работу курьером. Обещали, что ничего незаконного быть не может. Посылки, естественно, были все запечатаны.
Та за 3 місяці дзвінок із Росії перевернув життя. Пан Юрій каже, його повідомили, що сина затримано в Новоросійську. У пакунках, що їх доправляв до адресата, знайшли наркотики.
По-ихнему называется скорость, у нас амфетамины.
Того дня батько востаннє чув синів голос.
Но, говорит, па, я не понимаю, что произошло.
Перше, що зробив, каже батько, кинувся по допомогу до нашого посольства в Москві. Та після відповіді дипломатів отетерів.
Дозвонился я в Москву, сказали, что еженедельно украинцев закрывают 100 и более человек. И у нас просто нет возможности каждым заниматься.
А за кілька день пролунав ще один дзвінок. Чоловік назвався державним адвокатом сина і запропонував на вибір дві угоди.
И лично конкретно с меня вымогали 5 миллионов рублей. Пообещали, что на следующий день он уже будет дома. Сопроводят его прям до границы. Сказали тогда, как вариант, будет ему предложено год службы за сторону ДНР, ЛНР. Контракта в обмен на 20 лет свободы.
Це традиційна схема, кажуть українські силовики.
СБУ известно о данных фактах, которые не единичны. Описанная ситуация связана с массовым недобором в ряды незаконных вооруженных формирований, которые организовывают свою преступную деятельность на временно оккупированных территориях. В связи с этим СБУ проводится активная профилактическая работа в среде граждан, которые выезжают для трудоустройства на территорию Российской Федерации.
Після такого батько Анатолія найняв приватного адвоката. Новий захисник, хоча і не витяг сина на волю, та все ж допоміг. Замість 20 років ув'язнення, що світили за перевезення наркотиків, Анатолієві дали удвічі менше.
И назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок 10 лет с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима.
На цей вирок адвокат уже подав апеляцію. Телефоном «Вікна» зв'язалися з російським захисником Миколою Гнідих. Він розповів, навіть експертиза доводила невинність українця, та російський суд її не взяв до уваги.
Суд Все доводы защиты проигнорировал, в том числе, как и материалы дела, экспертизы, в том числе, которые подтвердили, что ни на теле, ни на его одежде наркотических средств не было.
Із порушенням затримали, усупереч доказам засудили. За такою схемою російська Феміда садить за ґрати сотні українців. Звинувачення найсуворіші вже традиційні – тероризм, шпигунство, наркотики.
Така ситуація набула певного масового характеру. Вони добровільно виїжджають на територію Російської Федерації, і потім починаються проблеми з правоохоронними органами Росії, тому що з їх відома або навіть їх іноді використовують, коли вони цього не знають, у них знаходять наркотики.
Тиждень тому в Росії затримали журналіста «Укрінформу» Романа Сущенка. Йому закидають шпигунство. У серпні в окупованому Криму схопили звичайного водія, мешканця того ж Енергодара Євгена Панова. Він, на думку російських спецслужб, диверсант. До буцигарень потрапляють українці різні за віком і фахом. У списках водії, вчителі, пенсіонери та студенти. Як приміром, львів'янин Юрій Яценко. Його звинуватили у контрабанді вибухівки. В особистих речах начебто знайшли порох 40 грамів. За тим самим звинуваченням засудили викладача з Криму Олексія Чернія. І це лише ті справи, які набули розголосу. Полювання на українців засудили у нашому міністерстві закордонних справ. Свою заяву розмістили на офіційному сайті.
На території держави-агресора зросла кількість безпідставних затримань наших співгромадян. Російські правоохоронні органи грубо поводяться з українцями, застосовують до них неприпустимі методи фізичного та психологічного впливу, тортури та інші дії, що принижують людську гідність. Громадянам України відмовляють у доступі до них консулів, адвокатів.
Дипломати наполегливо радять утриматися від візитів до держави-агресорки, застерігають навіть від транзитних маршрутів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.